Продаж такого коника. Їде, кигне. Кигне такий патик. Продаж, обмін, ціна договірна, адекватна. Такий жеребець на продажу. Звертайтеся за номером телефону. Телефон буде нижче під відео.
Знімай, знімай цілий патик його.
Патик великий. Жеребець тягне до гори. Тягне. Хоч би що. Файний жеребець. Тягне. Їде однокінці у парі. Тягає патики. Жеребець адекватний. Файний жеребець, спокійний.
Йо. Е, як у берег бере.
Бере файно. Все як. Патик довгий. Бере файно. Хоч би що. Файний, файний жеребець. Жеребець все бомба. Спокійний все. Такий жеребець.
Тепер будуть мати де сидіти.